Де або як ти вгамовуєш свою спрагу душі, яка прагне миру? Ісус визнає потребу своїх учнів у мирі. Слово «шалом» на івриті передає ідею повноти, цілісності та наповненості. Він каже: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Зазвичай ми звертаємося до одного з двох відомих джерел, щоб вгамувати спрагу миру – до Ісуса або до світу. Це різні джерела. Світ спонукає нас досягати повноти і самореалізації, прагнучи дедалі більшої кількості матеріальних речей, які цінуються у цьому світі. Це спонукає як багатих, так і бідних брати участь у шаленій гонці за придбанням матеріальних благ. На жаль, це все одно, що ганятися за міражем чи вгамовувати спрагу морською водою, коли хочеться пити. Матеріальні земні блага не вирішують проблем нашої незахищеності, відчуття безсилля та страху своєї незначності. Філософ Сократ, прогулюючись по ринку в Афінах, який ломився від достатку, вигукнув про себе: «Як багато є на світі речей, без яких я можу обійтися». Чи дійсно нам потрібно мати більше речей? На відміну від прагнення набути більше, Біблія закликає віруючих навчитися задовольнятися тим, що ми маємо, і зростати у мирі. Так як ми християни, то це не означає, що ми задовольняємось посередністю. Ми знаходимо спокій і стаємо задоволеними, коли визнаємо, що всемогутній люблячий Бог піклується про наші потреби, як матеріальні, так і духовні. Щоб привести нас до досконалого миру, Він нагадує нам, що є подателем усіх благ, і тому каже: «Моєю власністю є десята частина вашого майна, окрім дарів і пожертвувань, які ви приносите в мій храм». Зрощування миру та задоволення через віддачу – це велике придбання. Поклоняючись нашою десятиною і обіцянками, регулярними систематичними пожертвуваннями, давайте нагадаємо собі, що Бог є подателем всього значущого і необхідного для нашого життя. Він є наш мир. Нехай наші бажання будуть на останньому місці, а Бог буде на першому.